Російської Федерації переживає найважчі часи свого жалюгідного існування. Звичайно ж, це через те, що у нас є наші сили оборони України. Мене звати Ігор Гаврищак, на календарі сьогодні перше жовтня, середа. Давайте разом з вами оглянемо найважливіші новини з цього божевільного світу простою, доступною мовою. В першу чергу хочу привітати і подякувати нашим захисникам. Сьогодні їхній день, великий вам і низький уклін. Це єдина гарантія безпеки для України і не лише для України, а для всієї Європи і всього цивілізованого світу. Слава Україні і слава нашим героям. Що ж, сьогодні розповім про Роберта Бровді Мадяра. Він прозвітував, що вони зробили за вересень місяць і загалом за чотири місяці його е, на посаді очільника сил безпілотних систем. Це великий крах і таке нічне жахіття для Путіна, і воно продовжується, тому що горів ключовий з топ п'ять ен пе зе Російської Федерації. Це не удари безпілотників, але це наслідок ударів наших сил оборони України. Також розповім про заморожені активи, які активно просуває Німеччина, аби їх конфіскувати в Росії. А от Макрон і Франція проти. Розповім чому, в тому числі, до речі, і Бельгія. Ну і, звичайно ж, ми поговоримо, наскільки все погано в Росії без перебільшення, якби я цього не хотів значно більше, тому що там справді великий-великий колапс з бензином, з паливом і нафтопереробним комплексом, перекачкою, викачкою і транспортуванням. Перед тим, як розпочати, попрошу вас усіх, будь ласка, підпишіться на мій ютуб канал. Щодня для вас оновлюємо аналітику. Обов'язково поставте лайк, прокоментуйте, звідки ви дивитесь, ваші зауваження, побажання вітаються. Звичайно ж, запитання також. Читаємо усі ваші коментарі. Справді важливо мати з вами зворотній зв'язок. Аудиторія наша прекрасна, велика і по всій планеті Земля. Обов'язково, звичайно ж, діліться нашою розмовою. Давайте разом з вами боротися проти російської пропаганди і просувати україномовний контент. Почну з чого? Почну з того, що просто вам покажу, як гарно щось палало. Ви подивіться, а далі я вам прокоментую, що це відбувається. Що ж, палав один з найважливіших нафтопереробних заводів Російської Федерації. Вранці сьогодні горів Ярославський ен пе зе, він же Славнефть-ЯНОС. Зайнялося встановлення вакуумної перегонки мазуту ве те шість. Причому це не пов'язано з ударами дронів. ве те шість, що це означає? От в кінці циферка, аби ви знали, це означає потужність. Тобто він може перекачувати більш ніж шість мільйонів тонн на рік. Що цікаво, що модернізація установки ве те шість була запланована і її документація затверджена в квітні двадцять п'ятого року головною державною експертизою Російської Федерації. Все, тепер крах. І е, про що хотів я вам сказати, що це не є наслідок ударів е, прямих сил е, безпілотних систем або інших наших підрозділів, але це чіткий наслідок постійних атак по нафтопереробній галузі Російської Федерації.
Аби ви розуміли, давайте почнемо з того, що усунення проблеми може затягнутися на цьому ен пе зе, оскільки для компенсації потужностей, що вибуло, значна частина планових ремонтів була відкладена. Число простоїв, якщо і скорочуватиметься, то повільно, інакше зросте загроза аварій загалом по всіх ен пе зе. У плановому режимі, як ви знаєте, ен пе зе працюють не на повну потужність, щоб не зношувати обладнання. Нагадаю вам, що всередині цього місяця, не цього, перепрошую, минулого вересня, був удар по Киришівському ен пе зе, і загалом було знищено сорок відсотків потужностей. Але він загалом припинив на двадцять п'ять відсотків, якщо загально брати об'єму роботи його, на чверть свої виробничі потужності, тому що він не наповну був задіяний. Що це означає? А це означає наступне, що ці аварії, як от, наприклад, на цьому Ярославському ен пе зе, трапились через те, що він працював на більшу потужність, ніж встановлену, допустиму. Тому що всі інші б'ють наші сили безпілотних систем. І робота над встановленими межами допустимими е, спричиняє швидшу поломку, спричиняє те, що вони швидше будуть ламатися. Як і в цьому варіанті. От і ви бачите, що нафтопереробна установка на шість мільйонів тонн на рік вийшла з ладу. Нагадаю вам, що ремонтувати росіянам їх дуже і дуже важко. важко. Окрім цього, хочу вам щось сказати, тому що сьогодні атакували наші безпілотники, вже атакували перекачувальну нафтостанцію Суходольна в Ростовській області, що входить до складу нафтопроводу Куйбишев-Лисичанськ. Лисичанськ не працює, зараз там все розтрощено, воно під окупацією. Але хочу вам сказати, що там влупили наших десять дронів у двадцять третьому році. Я хочу вам в екскурс такий трішки провести. На цьому об'єкті магістральний насосний агрегат замінили на сучасний, здатний перекачувати сім тисяч кубометрів нафти на годину. Тепер що він буде робити? Правильно, нічого він перекачувати не буде. І що цікаво, що ця нафтоперекачувальна станція відвантажувала, транспортувала нафту куди? До Новоросійська, до надпотужного хабу, звідки Росія е, продає е, свою, е, свої нафтопродукти на весь світ, той, хто купує. А ми про них ще згадаємо сьогодні, ну не про нафту, а про газ так точно. Є загалом наслідки після двох місяців влучань. Я вам нагадаю, що сили безпілотних систем Роберта Бровді Мадяра почали бити по ен пе зешці російській без розбору щодня і потужно з першого серпня. Як наслідок, на сьогоднішній день, на перше жовтня, вслухайтесь, на трасі в напрямку до Москви утворилися черги на А З С до ста п'ятдесяти кілометрів. Уявіть, сто п'ятдесят кілометрів болотяні стоять за бензином. Більше того, це от Ярославський ен пе зе, він знаходиться за Москвою. Він безпосередньо розрахований на те, аби постачати паливо на Підмосков'я і Москву. Тобто Путін, Кремль, його оточення, всі такі помпезні будуть заблоковані в своїй столиці болота. Крім цього, хочу вам сказати, спочатку, знаєте, я думав вам показати, що каже е, окупаційна влада в Криму, і це є от Аксьонов. А потім думаю, ви ж, ми ж з вами достойні, аби таке не дивитися, тому я вам просто перекажу. Він записав майже дві хвилини відео, сказав, що він говорив з міністрами Росії і вирішили, що встановлять в Криму обмеження, продаж двадцяти літрів бензину і не більше. Також повідомив, що найближчим часом, вибачте, але паливну кризу тотальну і колапс на тимчасово окупованому півострові Крим не вдасться подолати, ну, в силу різних там обставин. Там завжди, знаєте, уламки безпілотників щось творять. І також він, <clears throat> перепрошую, сказав, що він вирішив розрадити <laughs> кримчан, каже, слухайте, не тільки в нас проблеми, по всіх регіонах Росії такі проблеми. Чим ми, от, власне, і викрили те, що вся Росія реально страждає. Як наслідок, хочу вам сказати, що Російська Федерація терористична скасувала мита на імпорт бензину і намагається налагодити поставки через Сінгапур, Китай та Південну Корею. Тобто, мало того, що Росія – це бензоколонка світу, це та країна, яка на експорті нафтопродуктів, газу, палива заробляла мільярди. Тепер вона каже, слухайте, ми то сильно дуже потужні, ми маємо безпрецедентну кількість нафти, але, знаєте, можна ми вас будемо купувати всіх паливо і ще й не будемо накладати мита, тому що нам дуже треба і швидко паливо. Загалом хочу про ен пе зе розповісти, наскільки от це ключова, мені здається, санкція від Сил оборони України, і це, ну, не то, що поворотний момент, але це дуже болючий удар по Путіну, тому що атаки українських дронів, які з початку серпня вразили понад два десятки великих нафтопереробних заводів на території Російської Федерації, занурили російський паливний ринок у кризу, якої він ще не бачив. Це не тільки удари по нафтопереробцям, бо ви розуміли, це по транспортуванню, перекачуванню і доставки цієї нафтопродуктів до портів. Це є Приморськ, Усть-Луга і також Туапсе і Новоросійськ. По них всіх також били. Загалом, що пишуть, до речі, джерела Moscow Times? Станом на двадцять восьме вересня на, на ен пе зе по всій Росії простоювали, вслухайтесь, тридцять вісім відсотків потужностей з первинної переробки нафти, або ж триста тридцять вісім тисяч тонн на добу, тобто третина мільйона на добу простоювала. Сукупний обсяг потужностей, які доступні для виробництва бензину і дизпалива, впали на шість відсотків в серпні і ще на вісімнадцять відсотків в вересні. Масштаб простоїв на ен пе зе став історично безпрецедентним. Він перевершив рекорд серпня двадцять три відсотки, а також попередні рекорди травня двадцять другого року і травня двадцятого року. Приблизно сімдесят відсотків простоїв, згідно з підрахунками ресурсу Сіали, стали результатом атак безпілотників. На кінець вересня вони вивели з ладу приблизно чверть російської нафтопереробки або близько двісті тридцять тисяч тонн на добу. Це тоді ще, пригадуєте, звітував за серпень, наприкінці серпня місяця і в вересні, здається, Роберт Бровді Мадяр сказав, що двадцять чотири кома п'ять відсотків потужностей винесли. Про Роберта Бровді Мадяра ми сьогодні згадаємо, тому що він прозвітував, скільки хробаків було ліквідовано за час його посади на сил, сил безпілотних систем. Так от, далі йдемо. У вересні ще чотири російські ен пе зе зупинили випуск після атак українських безпілотників. Серед них Кінеф у Ленінградській області, що посідає друге місце за потужністю в Росії, а також Рязанський нафтопереробний завод, який належить Роснефті, що входить до топ п'яти найбільших. Перший був зупинений чотирнадцятого вересня, другий п'ятого вересня. Також двадцятого вересня зупинив переробку Новокуйбишевський ен пе зе, а двадцять другого Астраханський ге пе зе, газопереробний завод, який належить «Газпрому». В результаті виробництво бензину за вересень скоротилося на один мільйон тонн, а його дефіцит на внутрішньому ринку досяг двадцяти відсотків від споживання. Російські нафтові компанії мало що можуть зробити, щоб згладити кризу, зазначає економісти іноземні і також всередині самі ці от експерти Росії. Ремонт постраждалих заводів може тривати місяцями, особливо з урахуванням санкцій. Вони заборонили поставки західного обладнання, яке використовувалося для модернізації ен пе зе в дві тисячі десятих, а легко замінити його китайськими аналогами не можна. Тим паче, що Китай, знаєте, як би він не допомагав Росії, він сам намагається так от трішки, ну, не зовсім допомагати, тримати Росію на плаву. Знаєте, полум'я, яке горить, вони не хочуть, аби воно розгорялося, але й затухнути йому не дають. Підсумуємо. Найкращі санкції і найкращий, найболючіший удар за всю повномасштабну війну проти Росії завдаються зараз, саме зараз. Тому що наше військово-політичне керівництво зрозуміло, що партнери в нас є, але розраховувати нам треба лише на самих себе. І удари продовжуються. Відверто кажучи, я думаю, що серпень, от місяць, як завжди, відстріляли по критичній військовій інфраструктурі Російської Федерації і все, на цьому зупиниться. Але ж ні, сили безпілотних систем продовжують радувати. Окрім цього, хочу вам сказати, що все більше і більше йде ударів по топ-керівництву і колаборантів, і окупантів на тимчасово окупованих територіях. За останні, ви ж знаєте, кілька діб було підірвано і в Ставропольському краю офіцерів, ми про це з вами говорили, на тимчасово окупованій території діють глибоко в тилу, пригадуєте, УАЗ з чотирма елітними операторами безпілотників е, ліквідували. І цього разу є прекрасне влучання по топ-колаборанту е, в Новій Каховці. Це буквально зразу на лівому березі. Я вам спочатку покажу кадри. На жаль, я би міг, хотів би навіть так, показати вам сам момент влучання нашого безпілотника. Кажуть, що це Баба Яга зробила скид, або яким чином, я точно не знаю.
Вибух був справді потужний. Я лише зможу показати вам фотографії, бо інакше YouTube не пропустить нашу з вами розмову. Ось дивіться, Нова Каховка, так виглядає автівка. Розповім вам по а, тому, що ви зараз бачите. Ось є помаранчева будівля, із цієї автівки вийшов колаборант і заходив в напрямку до цієї помаранчевої будівлі. І в той момент, коли він заходив на відео, смачно влучив дрон. Що ж і кого вдарили? Це були ексклюзивні кадри ліквідації. У Новій Каховці сьогодні зранку було знищено призначеного росіянами так званого голову Ради депутатів Владимира Леонтьєва. Ліквідацію його підтвердив той самий Сальдо. Нагадаю вам, Сальдо буквально кілька днів тому казав, що якби дали змогу проголосувати в Миколаєві і в Одесі, провести референдум, то вони б всі хотіли приєднатися до Російської Федерації. Ну так, ага, бігом. Так от, цей Сальдо підтвердив, що його ліквідували. Цю акцію пов'язують із діяльністю місцевого самоорганізованого руху опору, і вона є помстою зрадникам та політичним окупантам. Більше того, хочу вам наголосити, що кожен тепер окупант і колаборант, який захоче посісти цю посаду, так звану голову ем, Ради депутатів в Новій Каховці або в інших наших населених пунктах, хай добре двічі подумає, тому що може прилетіти добрий, хороший дрон і рознести все в прух, пух і прах. Про дрони, до речі, Є С очікує, що два з чотирьох мільярдів перерахованих Україні від Є С сьогодні, першого жовтня, має бути інвестовано у дрони. Про це заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн перед початком сьогодні неформального саміту Європейської ради. Якщо говорити про Україну, то якщо ми всі погоджуємось, що Україна є нашою першою лінією оборони, ми повинні посилити військову підтримку для України. Саме з цієї причини сьогодні ми виділяємо чотири мільярди євро для України. два мільярди євро з цієї суми буде інвестовано в дрони. першого жовтня Україна отримала транш, нагадаю вам, від Є С обсягом чотири мільярди у межах ініціативи джі сім Ера. Це є активи, в тому числі прибутки від заморожених активів Російської Федерації. Загалом зараз активно проговорюють про те, аби вилучити російські активи. І найголовніше, що флагманом і лідером цього стала Німеччина, яка колись була категорично проти того, аби виділити російські заморожені активи в Європі для України. Так от, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц планує переконати європейських колег підтримати ідею надання Україні ста сорока мільярдів євро протягом наступних двох років на військові потреби за рахунок заморожених російських активів. Про це пише німецьке видання «Шпігель». Мерц має намір обговорити цю пропозицію на євросамітах у Копенгагені, який сьогодні розпочався і завтра триватиме. І там, до речі, доєднається Володимир Зеленський. За словами Мерца, така сума може суттєво посилити обороноздатність України. Раніше уряд Німеччини стримано ставився до використання заморожених російських активів безпосередньо для підтримки України через ризики для фінансових ринків та питання міжнародного права.
До цього моменту використовувалися лише прибутки від цих активів. Пропонована схема передбачає, що Єврокомісія отримає доступ до коштів у Євроклір. Це в Бельгії, це депозитарій. Після чого Україні буде надано безпроцентну позику на сто сорок мільярдів євро, розбиту на кілька траншів. Аби розуміли, саме в Євроклір в Бельгії ці сто сорок мільярдів євро і лежать. Аби уникнути фактичної експропріації, кредити забезпечуватимуться бюджетними гарантіями країн-членів Європейського Союзу. Після завершення війни Україна або отримає репарації від Росії, або поверне кошти Європейських Європейський Союз. Мерц зазначає, що така модель стане сигналом для України про непохитну підтримку Є С, підсилить суверенітет рішень Є С та продемонструє Москві, що Європа готова до сміливих рішень. Аби ви розуміли, тобто <clears throat> ми з вами про це поговорили, говорили раніше. Суть в тому, безвідсотковий, безвідсотковий кредит видається Україні з тих ста сорока мільярдів на умові, що потім Росія має повернути репарації. Якщо ні, то ці кошти Росія ніколи не побачить. Хто проти цього? Далі проти цього виступає Франція і Макрон. Він виступив проти ідеї Єврокомісії та Німеччини виділити Україні кредит на сто сорок мільярдів євро за рахунок заморожених активів. Про це пише видання The Guardian. Наводить видання слова французького президента. Коли активи заморожуються, необхідно дотримуватись міжнародного права. Про це також нагадав і прем'єр-міністр Бельгії, звати його Барт де Вевер. Раніше глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн заявила, що відповідальність за війну має нести Росія, а не платники податків Є С. Існує законний шлях для передачі Україні ста сорока мільярдів євро, вважає вона. Фон дер Ляйн зазначила, що існує законний шлях для такого кроку. Вона наголосила, що Є С має використовувати всі можливі інструменти для притягнення Росії до відповідальності. За її словами, платити за підтримку України повинна не тільки Європа, а й Росія, яка несе відповідальність. Її позицію підтримав прем'єр-міністр Есто... прем'єр-міністерка колишньої Естонії Кая Каллас. Тепер вона очолює дипломатичну місію Європейського Союзу. Вона також зазначила, що допомога Києву не повинна сприяти виключенню на виключно на гроші платників податків, а фінансуватися за рахунок заморожених активів Кремля. Бачимо, лідери Європейського Союзу, маючи на увазі керівні посади, Німеччина за те, аби ці гроші виділити, е, вилучити. А от проти, серед інших, це Бельгія, де лежать ці кошти, і Франція. А давайте тепер розберемось, можливо, чому. Тому що чотири ключові країни Євросоюзу – Бельгія, Франція, Іспанія і Нідерланди – витратили на імпорт російського скрапленого газу значно більше коштів, ніж надали двосторонньої допомоги Україні за той самий період. Про це пише Greenpeace. Ця інформація не нова, але я от якраз для, для вас її підтягнув. Вона влітку була опублікована, аби ви розуміли, чому, можливо, Франція і Бельгія так проти. І кажуть, що там порушують або не порушують якісь міжнародні права і норми. Тому що Євросоюз пропонує схеми, як вилучити в межах законодавства і його не порушувати, ці кошти. Так от, від двадцять другого року до червня двадцять п'ятого року ці країни заплатили Росії за газ, слухайтесь, понад тридцять чотири мільярди євро. Для порівняння, їхня двостороння підтримка України становила лише двадцять один мільярд євро. Цей фінансовий дисбаланс демонструє суперечливість європейської політики, оскільки імпорт газу забезпечує Кремль мілья... Кремлю мільярдні податкові надходження. Зокрема, російський проект Ямал Ел Ен Джі отримав сорок мільярдів доходів у двадцять другому та двадцять четвертому роках, з яких приблизно дев'ять цілих п'ять десятих мільярда пішло до російського державного бюджету як податок на прибуток. Європейські енергетичні гіганти, такі як Total Energies Франція, Сіфі Німеччина та Натургі Іспанія, мають довгострокові контракти з цим проєктом і значно сприяли цим доходам. Ну, зараз нібито вже є, є окремі роз-, напрацювання в Європейському Союзі, аби припинити в двадцять шостому році ці контракти, але аби ви розуміли, що найбільшим імпортером, імпортним хабом російського е, скрапленого газу в Є С є термінал Зебрюге в Бельгії, який у першій половині цього двадцять п'ятого року імпортував три кома три мільярди кубометрів газу. Загалом вісім країн, серед яких Бельгія, Франція, Греція, Угорщина, Нідерланди, Португалія, Словаччина, Іспанія, продовжують купувати російський газ. Ось, можливо, де, вибачте, собака зарита. Ось, можливо, чому Макрон так кричить, що ми будемо допомагати, ми будемо захищати ядерний щит Європи і так далі, тому подібне. Ще в червні минулого року казав, що якщо потрібно, то в Одесі будуть війська французькі і контингенту європейського. І навіть, згадаємо, міражі французькі, що казали про одну кількість, а за звітами відповідних профільних міністерств Франції виявилося, що, можливо, і навіть п'яти міражів нам не передали. Ну, якщо чесно, Макрон любить бути популістом, але не настільки цинічно. На завершення, аби на оптимістичній ноті завершити, я вам казав про Роберта Бровді Мадяра. Так от, він прозвітував, що і як зробили його сили безпілотних систем за місяць і загалом за час перебування його на посаді очільника сил безпілотних систем. сто хробаків щодоби. Честь козаки. Командир у вересні двадцять п'ятого року вивів чотириста чотирнадцяту окрему бригаду сил безпілотних систем на плановий рівень з утилізації живої сили противника. три тисячі тридцять дев'ять верифікованих одиниць хробачої піхоти за тридцять діб. Всього за вересень сім тисяч сімсот сорок один ворожих цілей.
У середньому двісті п'ятдесят знищених уражень цілей щодоби. Це все, що слід знати про самоорганізацію та мотивацію команди Сил безпілотних систем. З моменту переходу Мадяра у командування Сил безпілотних систем протягом рівно чотирьох місяців, це червень, вересень двадцять п'ятого року. Результати: десять тисяч двісті сорок сім хробаків, шість тисяч шістсот шістдесят дев'ять двісті, три тисячі п'ятсот сімдесят вісім триста. Ви розумієте, що в два рази більше безповоротна ліквідація, ніж трьохсоті. Унікальних ворожих цілей загалом двадцять вісім тисяч вісімсот один. І це лише чотири місяці. Велика подяка силам безпілотних систем. Нехай процвітає, е, весь контингент сил безпілотних систем на чолі з Робертом Бровді Мадяром. І нагадаю вам, він колись очолював птахи Мадяра. Так от, вони, якщо вони з'являлися на лінії бойового зіткнення, росіян, для росіян це був кошмар. І зараз відомо, що на День захисників вітчизни нашої України птахи Мадяра вдвічі збільшились. Що ж, це були найважливіші новини. Бачите, сьогодні не згадував ні Трампа, ні Сполучені Штати Америки. Забагато їм уваги, тим паче, що вони несли, вибачте, реально пургу. Але завтра, можливо, згадаємо. Підписуйтесь на мій, на мій ютуб канал, обов'язково діліться, ставте лайки, коментуйте, пишіть, звідки ви нас дивитесь. Зауваження, побажання, запитання вітаються. Все читаю, все беру до, до уваги. Важливий з вами зворотній зв'язок. Побачимось в наступних ефірах.